Чиабата, тартаруга, грісіні. Будете в Італії, обов'язково спробуйте різні варіанти місцевої випічки. А поки що можете самі влаштувати собі італійський день. Рецепт підкаже Даша Малахова.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні пропоную приготувати італійський хліб із звичайного українського дріжджового тіста. Тісто можна приготувати власноруч, а можна вже придбати в супермаркеті. Мені це дуже подобається, тому що я маю можливість і готувати щось смачне із тіста, і не витрачати на це багато часу. Додаю оливкову олію і трошки розкатаю тісто. Ось так. Цей млинець і стане основою. І тепер буду загортати складові. Спочатку в мене є тапенад. Це подрібнені маслини. Тепер додаю наступну складову. Це мортаделла. Італійська ковбаса дуже схожа на нашу любительську. О, але ця з фісташками. Якщо у вас немає такої ковбаси, можете додавати будь-яку салямі, також дуже смачно. І тепер наступний шар – сир. Справжній сир моцарелла викладаю одним шаром. Має дуже сильний молочний аромат, взагалі не кислий. І збирається чоловіками, руками в Італії із теплого молока. Тепер томати, чері помідори, можна навіть не розрізати, і шпинат. Дуже популярний в Італії і дуже сезонний в Україні. Саме зараз час найкращого свіжого шпинату. Його можна купувати не замороженим, а свіжим. І тепер будемо загортати. З одного боку починаю ось так загортати і обережно йду далі. Верхній шар завжди має бути ось тут, захований. Тепер можна взяти молоко, змастити гарнесенько наш хліб і випікати його. Хліб випікатиметься дуже швидко, хвилин п'ятнадцять-двадцять за температури сто сімдесят п'ять градусів. Хліб готовий, його вже можна подавати і розпочинати італійський день. Будь ласка. Ну, ось і все. Залишається побажати вам італійського гарного настрою, а ми побачимося дуже скоро в ефірі українського Інтера. Па-па, до зустрічі!